Дорогі брати і сестри, сьогодні четверту неділю Великого Посту Церква Христова дає нам особливе Євангеліє для наших роздумів. Євангеліє про людську трагедію, трагедію сім'ї, тому що найгірше, що може бути у нашому житті, це коли хворіють діти. І століття пройшли з того часу, а та хвороба, яка описана в Євангелії, досі залишається. В сучасному світі її називають епілепсією. Євангеліє розповідає саме таку історію, коли дитя одержиме духом німоти, тоді казали. В давнину величезну кількість хвороб, які люди переживали, називали біснуванням. Ви повинні це розуміти, тому що люди не знали, від чого людина може хворіти, що з нею може робитися. А тим паче і сьогодні, навіть коли вже є розуміння, хоча б часткове, чому така хвороба виникає, досі її в народі називають ще чорною хворобою, тому що це жахливий стан. Людина не контролює себе. І розповідь ця ще сумніша тим, що чоловік чув про те, що є люди, які можуть допомогти, які зцілюють, чув про учнів Ісуса Христа, які вже на той час здійснювали такі зцілення. І він приходить, а йому не змогли допомогти. Найжахливіше, коли ти маєш надію, а вона не здійснюється. І тоді він приходить до Ісуса Христа і каже: якщо можеш, зціли. Ісус Христос каже, вражаючі слова до нього: все можливо віруючому. І тут відбувається те, що дуже часто стається і з нами, і з людьми вже Нового Завіту, які знають про Ісуса Христа, які вже чули про безліч чудес, і які навіть знають, чим ця історія завершиться. А він тоді не знав. І коли Христос каже, що все можливо віруючому, він бачить, що він не може опертися до кінця на свою віру, бо вона вже похитнулася, учні не змогли, лікарі не змогли. І тоді він викрикує з благанням до Бога: Господи, допоможи моєму невірству.
І ось тут є розгадка цих дивовижних слів, які потім Ісус Христос сказав до апостолів, коли вони запитували, а чому ми не змогли цього зробити? А Ісус Христос каже, тому що цей біс виганяється тільки молитвою. В оригіналі, в грецьких текстах, рукописи яких знаходять, бачиш, що насправді тоді Ісус Христос сказав, цей біс виганяється тільки молитвою. А з часом дописали ще постом і молитвою. І тут також є важливий момент. Батько каже, Боже, допоможи моєму невірству. Тобто навіть віра, як довіра до Бога, вона може зростати тільки тоді, коли Господь тобі допоможе. В подальшому це було розвинуто так. Віра – це не те, що в мені виникає внаслідок моїх роздумів, спостереженням за життям навколишнім, якихось висновків життєвих. Ні. Віра – це подарунок від Бога. Бог тобі дарує можливість в нього вірувати. А далі питання тільки стоїть в тому, чи ти цей дар приймеш. На будь-який дар треба дати відповідь. Є три головних дари, які ми можемо прийняти або відкинути. Це віра, яку нам Бог дарує. Відповідь на віру завжди є в тому, щоб розповсюджувати її, ділитися нею. Також є дар надії. Бог нам дарує надію. Бог каже, ви можете мені довіритись. А також Бог каже, ви можете покласти свою надію на мене. В древності під надією розуміли несподівання, бо ми іноді кажемо, ми надіємося або сподіваємося на те, що війна скоро закінчиться. Це означає, що ми не знаємо, коли вона закінчиться, але маємо надію. А люди, які жили в часи Ісуса Христа, коли чули слово «надія» в християнському розумінні, то вони знали, що все буде добре. Якщо в мене є надія, то я знаю, що все буде добре. І тому відповідь на дар надії була в тому, щоби мати терпіння. От коли ти знаєш, що все буде добре, прийшов до лікаря, і тобі боляче. Є люди, які кажуть, я не хочу анестезії під час того, як є у стоматолога, принципово, тому що я хочу трішки потерпіти, бо я знаю, що це недовго буде. Оце надія називається. Я не просто сподіваюся, а я знаю, що оте терпіння, той біль є тимчасовий, він пройде.
А третій дар є любові. Бог каже, я кожного з вас люблю. І відповідь на цей дар любові від Бога, той, хто на собі пережив, що він люблений Богом, він обов'язково почне і любити інших людей. Ось отакими трьома дарами ми обдаровані. І батько цього немічного, хворого хлопчика розумів, що Бог його має обдарувати. І коли він викрикнув: «Боже, допоможи моєму невірству», Господь змилувався і зцілює цю хворобу. А апостолам каже, ви можете творити чудеса тільки, якщо будете молитися Богу. І тут також ми звикли до того, що молитва – це читати певні слова, чи говорити їх на пам'ять, це звертатися до Бога. А що ж мав на увазі Ісус Христос, що тільки молитвою? Хіба апостоли не молилися? Молилися, руки покладали на хворих. А тут також відповідь є в тому, щоб уважно подивитися на те, а звідки ж Ісус Христос прийшов і побачив цю сумну картину, що його учні не можуть зцілити. Виявляється, що буквально за кілька стихів до цієї історії є розповідь про преображення. Про те, як благодать так переповнила апостола Павла, що він казав, так нам тут добре бути, що поставимо два намети. Не хочемо спускатися з гори. А чому не хочемо? Тому що апостол Петро розумів, коли спустимося з гори, якраз і почнеться оце непросте життя, де треба не просто насолоджуватися перебуванням із Богом. Ось минула неділя якраз була присвячена спомену Григорія Палами, який був проповідником благодаті. Він казав, що кожна людина в собі може відкрити переживання Бога. І через тиждень ми наче спускаємось із цього рівня, нас веде церква у Великому пості такими сходинками. Ми приходимо до місця, де не вистачає віри, де ми маємо взивати до Господа і казати: Боже, допоможи моєму невірству. Де ми маємо вчитися справжньої молитви. А в чому полягає справжня молитва? Справжня молитва полягає в тому, щоб покласти надію, сподівання на Бога, довіритись Богові.
Бо головна молитва, яку дає нам Ісус Христос, молитва «Отче наш». Зверніть увагу, вона носить зовсім інший характер, ніж всі інші наші молитви. Вона, перш за все, зосереджена на тому, щоби славити Бога і дозволяти діяти Богові у світі. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Прости нам, як ми прощаємо. Визволи нас від лукавого. Ось цього апостолам не вистачало. Вони почали думати, що ті дари, які в них є, вони є їхні. І тоді не могли вони нічого зробити. Якщо б сподівання на Бога поклали, зцілення би прийшло. Тому в час Великого посту нам треба вчитись довіряти Богові. Якщо ми роками є у храмі Божому і не навчимось довіри до Бога, то, як казав святий Іван Ліствичник, пам'ять якого сьогодні також нам церква пропонує в час Великого посту, ми зрозуміємо, що нічого не мали вже коли помремо. Іоанн Ліствичник казав так, що є люди, які так закрили свої очі духовні гординею, що вони не бачать, що вони нічого не мають, що вони є без Бога, безбожниками. Тому що можна думати, що ти віриш у Бога, визнавати, що Бог є, а бути безбожником. А хто такий безбожник? Це не той, хто каже, що Бога немає, а той, хто живе без Бога. Без Бога. Так, наче Бога нема. І коли таке стається? Коли людина носить в собі егоїзм і гординю. Тому тільки молитвою, як довірою до Бога, ми можемо прогнати цього біса, німоти і немочі в нашому житті. Тому будемо вчитись, дорогі брати і сестри, довіряти Богові. Довіряти Богові і віддавати Йому усе наше життя. А тоді, коли не вистачає нам віри, взивати: Боже, допоможи моєму невірству. А допомогти Господь може нашому невірству тоді, коли ми будемо, приходячи до храму Господнього, якомога частіше приступати до таїнства Євхаристії, до таїнства причастя. Бо саме там ми кажемо: нехай тіло моє стане тілом Твоїм, нехай життя моє стане життям Твоїм. І тоді ніякі біси і ніякі випробування не будуть страшними нам. Амінь.